Існують прості та зручні таблиці від IMDb, які відображають успіх того чи іншого серіалу за допомогою оцінок кожної серії. Це найвідоміший та найзвичніший для людей сайт, на який звикла орієнтуватися більшість, тому в інтернеті такі таблиці є популярними. На IMDb "Пуститися берега" оцінило більше 2 мільйонів глядачів, а таблиця серіалу виглядає якось так. В очі, звісно ж, кидається єдина жовтенька оцінка, яка має незвичний для серіалу рейтинг 7,9. Серія називається "Муха". Вона навіть стала таким собі мемом. Тепер, коли люди натрапляють на таблиці до різних серіалів, і там є та сама серія з жовтою чи навіть червоною оцінкою, яка сильно відстає від інших епізодів, коментарі виглядають приблизно так. Загалом ця серія запам'яталася як одна з найсуперечливіших в історії серіалів та залишила величезний слід. Тому про цей славнозвісний епізод я й говоритиму, адже насправді та оцінка аж ніяк не відображає рівень цієї серії, а навпаки говорить про її унікальність.
So exactly what kind of contaminant are we dealing with here?
A fly.
10-та серія третього сезону під назвою "Муха" є пляшковим епізодом. Це означає, що на нього було витрачено мінімум бюджету. Усе через те, що третій сезон ще до цієї серії значно перевищив витрати, і тому довелося знімати обмежену в бюджеті серію. Про це нам і говорить одна локація, два актори та надокучлива муха. Але це лише ніби зробило серію креативнішою та особливішою, адже вона у багатьох аспектах суперечить серіалу. Якщо ми звикли до постійного нарощування темпу, тривоги, загострення подій, то "Муха" — це помірний епізод, який ніяк не впливає на хід серіалу. І ця нестача екшену є найголовнішою причиною невдоволень глядачів. Але робить він дещо інше, наповнює його важливими моментами, досліджує персонажів, їх стосунки, безсумнівно стає родзинкою та навіть додає комедію, що не є характерним для "Пуститися берега".
Ebola.
Yeah, it's a disease on the Discovery Channel where all your intestines sort of just slip right out of your butt.
Thank you. I know what Ebola is.
До початкових титрів нам просто показують кадри з мухою крупним планом. А вже після них Волтера Вайта, який не може заснути. Після цього одразу настає ранок. Волтер Вайт збирається та йде на роботу. Все виглядає буденно та виснажливо. Вайб звичайного офісного працівника, який ненавидить те, чим займається. У лабораторії вони вже разом з Джесі займаються прибиранням та готуються працювати. Волтер проводить розрахунки, за допомогою яких розуміє, що речовини, яку вони виготовляють, менше, ніж повинно бути. Вони шукають пояснення для цього, а після Джесі відходить. Волт помічає муху, намагається її вбити, і тепер весь сюжет будується навколо цього. Насправді звучить доволі комічно. Люди, які займаються виготовленням наркотиків та перебувають у центрі нещадного серіалу, сповненого жорстокими подіями, протягом цілого епізоду просто намагаються вбити муху. Уся ця комічність підкреслюється репліками Джесі,
So is that your fly saber?
This is a swatter.
Суперечкою між двома кардинально різними за характером людьми, нескінченними намаганнями вбити ту кляту муху та навіть операторською роботою. Але комедійний аспект – це лише прикраса цього насправді серйозного епізоду. Хоч серія і виразно виділяється серед усього серіалу, вона все ж максимально тісно пов'язана з попередніми епізодами, готує до майбутніх і точно не вибивається чи заважає загальному сюжету. Зовні вона зовсім інша, але в діалогах героїв ми розуміємо, що цей епізод такий же тривожний, як і весь серіал. Цими самими намаганнями вбити муху Вінс Гілліган нам нагадує про ієрархію в стосунках, які на папері виглядають як рівнозначна співпраця, та характер персонажів, протиставляючи їх один одному. Про це й годі говорити, адже ми звикли до того, що Волтер Вайт – це набагато досвідченіший, розумніший та стриманіший чоловік у порівнянні із запальним та хаотичним Джесі Пінкманом. І ця серія лише черговий доказ того, яка роль кожного з дуету, хто головний, а хто другорядний. Навіть у фіналі серії саме Джесі вбиває муху, а Волтер Вайт його страхує, тримаючи драбину. Це доволі символічно, адже ми знаємо, що він відчуває відповідальність за свого минулого учня, якому неодноразово доводиться робити брудні справи. Вже через дві серії Волтер виконує свій обов'язок та рятує Джесі.
Run.
Елементарні дії героїв просто підкреслюють величезну різницю між ними. Хоч Волтер і пояснює Джесі, що ця муха – це насправді проблема для них та їхньої роботи, але хлопець не вважає за потрібне щось з цим робити.
You can't order shit, Adolf, all right? We're 50-50 partners, remember?
Щодо ролі самої мухи та її символізму, зрозуміло, що вона, як би це не звучало, є центром усього епізоду. Те, як Волтер Вайт із самого початку спалахує, намагаючись позбутися її, вже багато про що свідчить, адже він потрапляє в ситуацію, коли щось виходить з-під його контролю. Це робить його злим та агресивним, а його рішення виглядають доволі дивними та навіть тупими. Навряд чи ти вб'єш муху, підкинувши свій черевик. Але він просто прагне її знищити, паралельно щось розбиваючи чи навіть когось вдаряючи. У намаганнях почати контролювати ситуацію, він втрачає контроль над собою та здається, що припиняє тверезо мислити. Муха підкреслює одержимість Волтера, чи вже в таких випадках Хайзенберга, рішення та вчинки якого можуть бути фатальними. Так само муха може символізувати відчуття провини, яке переслідує його з моменту смерті Джейн. Він як тільки не намагається позбавитися цього неприємного дзижчання під вухом, але це здається неможливим. І вже після того, як Джесі її вбиває, а Волтер Вайт потрапляє додому, знову з'являється цей звук і муха, яка, здається, вже ніколи його не покине.
Тож комаха цілком може символізувати все те, що переслідує життя героїв, їх нескінченні проблеми, амбіції чи постійні трагедії навколо них. Її символізм інтерпретувати можна як завгодно. Велика роль саме мухи і робить цей епізод особливим. Серія розділяє Волтера Вайта від Хайзенберга, адже якщо в цій лабораторії чітко видно, як його мучують докори сумління,
I'm sorry about Jane. I'm very sorry.
то вже поза межами цього епізоду тема провини Волта перед смертю Джейн майже не чіпляється, і здається, що йому все одно. Друзі, буквально декілька секунд. Хочу розповісти про найкращий магазин Funko в Україні. Fankota – це більше ніж 1500 одиниць оригінальної продукції, близько тисячі відгуків і ще більше задоволених клієнтів. Можливо, саме зараз час здійснити мрію та придбати фігурку Funko Pop. А за промокодом CINEMA ви отримаєте знижку 5%. Вже пройшов цілий сезон між епізодом, коли Джейн померла, та цим же епізодом про муху. І незважаючи на це, дві серії напряму пов'язані між собою. Я вже згадував про провину, яка переслідувала Волтера Вайта, адже він не врятував дівчину, хоча міг це зробити. І саме це стало стержнем відчуття драми та тривожності протягом серії. Епізод розпочинається з колискової Скайлер. Це той самий звук, який використовувався раніше в епізоді Фенікс, коли померла Джейн. Пізніше в серії "Муха" Волтер Вайт розповідає про момент, який був підходящим для його смерті. Це знову ж таки той самий момент з серії Фенікс, коли Волтер Вайт дивиться телевізор, а в іншій кімнаті Скайлер співає колискову доньці.
Oh, if I had just lived right up to that moment.
Серія "Муха" – це такий собі перевалочний пункт, який витримує драму, пов'язану з попередніми трагедіями, та готує нас до фінальних вибухових епізодів. Одна закрита локація дозволяє нам просто послухати діалоги ні про що, чи навпаки, про те, що найбільше турбує героя. Під час серії нам ніби дають перепочити, зображуючи доволі теплі стосунки між героями, хоч і не позбавлені драматичності. Але при цьому в кінці епізоду повертають назад у тривожну реальність, коли Волт дає зрозуміти Джесі, що він має прямі підозри, що хлопець краде, і це може призвести до трагічних наслідків.
Now, I'm not accusing you, but if.
Аналізуючи різні матеріали та думки, я знайшов, можливо, найцікавішу деталь, яка лежить у діалозі між Волтером і Джесі, та робить цю серію ще більш унікальною. Ми знову повертаємося до епізоду "Фенікс". Напередодні смерті Джейн Волтер Вайт зустрічає її батька в барі, і вони розмовляють про батьківство та воду на Марсі. І вже в цю ніч його донька помирає, а сам же Волтер Вайт, маючи можливість врятувати її, не робить цього. До чого ж це все я говорю? В епізоді "Муха" Волтер Вайт розповідає Джесі про цей весь неймовірний збіг обставин: зустріч у барі, розмову та смерть. І говорячи про це, він ніби дає зрозуміти людям перед екраном, що усвідомлює про своє перебування всередині якоїсь історії.
What is it telling us when on the very night that this man's daughter Dies, it's me who's having a drink with him.
Це той самий показник геніальності цього персонажа, що робить його особливим в очах глядача. Він склав все докупи та сказав про те, що виходить за межі самого кіно, відкинувши факт випадковості.
How can that be random?
Волтер говорить, що повинен був вже померти і мав чудові моменти для цього, але його тримається історія й надалі, адже він їй потрібен. Це точно не характерно для більшості персонажів світу кіно, проте Волтер Вайт руйнує це. З іншої сторони, таке усвідомлення робить серіал більш реалістичним та життєвим, адже скільки разів ми замислювалися про такі поняття, як доля чи збіг обставин, і тепер це робить герой серіалу. Я не можу запевняти в тому, що ця серія є однією з найкращих, а багато з того, що я сказав, комусь може здатися чимось звичайним і навряд чи особливим. Але я все ж схильний вважати цю серію певною мірою геніальною. Те, як вона проводить аналіз персонажів, використовує звичайну муху та дає простір для захоплюючих інтерпретацій, є її перевагою. Їй не потрібен був екшен, стрімкий розвиток подій, епічні сцени чи мільйонний бюджет. Лише одне місце, дві людини та одна муха. І тепер цей епізод є одним із найконтровесійніших в історії серіалів. А те, про що я говорив у цьому відео, є лише малою частиною тем та ідей, які ми можемо знайти в епізоді під назвою "Муха". Впевнений, що в коментарях під відео люди напишуть ще багато цікавих думок щодо найгіршої серії "Пуститися берега", і це знову ж таки доказ її винятковості.